Звукова зубна щітка VEGA V T шістсот забезпечує просте та бездоганне чищення зубів без зусиль. Завдяки звуковій технології Sonic Smart щетинки зубної щітки роблять сорок тисяч рухів на хвилину та створюють динамічний потік рідини із слини та зубної пасти. Оберіть один із п'яти режимів чищення. Якщо ви вперше користуєтеся звуковою зубною щіткою, для полегшення звикання почніть з дбайливого режиму. Потім увімкніть щітку. Після ввімкнення щітка вібрує протягом двох хвилин, що дозволяє дотримуватись часу, рекомендованого стоматологами. Кожні тридцять секунд таймер сповіщує про закінчення чищення ділянки та перехід до наступної. Тримайте щітку під кутом сорок п'ять градусів для ефективного видалення нальоту та чищення біля лінії ясен. Плавно переміщуйте щітку від одного зуба до іншого, не натискаючи занадто сильно. Змінюйте насадки кожні три місяці для максимальної ефективності чищення. Для чищення важкодоступних ділянок ротової порожнини в комплекті VEGA V T шістсот є насадка з монопучковою голівкою. Використовуйте її після основного чищення. Оберіть режим для дбайливого догляду та очистіть кожен зуб індивідуально, не використовуючи зубну пасту. Заряду зубної щітки вистачає приблизно на чотири місяці щоденного користування. Для підзарядки в комплекті є ю ес бі кабель. Гарантія на звукову зубну щітку VEGA V T шістсот дванадцять місяців.